Доброго дня! Ми будемо вже обличчя ми зробили. У мене ще не висохло добре. Сьогодні ми будемо робити йому попу і живот. Постараємося трошки зробити. Так, беремо ми ту вату, що я казала, що вона в мене є. Така вата от. І отак, таким самим от таким рухом наскубую. Пару разів треба буде, бо тому що не за один раз грубо робіть. Треба, щоб вона попа промокла, щоб попа не була суха. Так, оце все ми промащуємо. Гарно промащуємо, дивіться. Намащуємо, щоб воно все трималося. І беремо ми попу намащуємо. Так. І ми от ложимо на попу, робимо попу. Так. Ще другу. Ну, так. Другу. Теж намащуємо. Теж ми все робимо. Так, промащуємо, промастили, намащуємо тут і робимо де попа. Ставимо. Все. Збільшуємо попу, робимо як попу. Зайчиха має мати дупу, гарну дупу. От таку ми цей. Ну, це буде не за один раз. Я показую таке коротке відео, щоб ви собі зробили. Хай воно вам висохло, бо там було вже замало хвилин, і тому я мусила закінчити. Отак от надірвала такий кусочок невеликий, приклала і змащуємо.
Це схоже, наче ви вірите у джинів.
Так.
Він вірить. Історія Аладдіна і чарівної лампи – це казкова метафора, нічого більше.
Угу. Ще другу робимо. Беремо другу попу.
Я сподіваюся, що ні. Джини страшні істоти.
Отак от.
В арабській мові демонів і джинів називають одним словом. Це небезпечні, свавільні брехуни, що з'являються та зникають у хмарах пилу.
Тут, почнемо, що тут треба тут збільшити. От така в нас буде попа, але вона ще не до кінця. Вона ще буде широка, бо в нас зайчиха має попу таку широку. Набити треба боки нам. Чекайте, так, хочу забрати і отут вату. Одну на одну, так як я вам казала, беремо, робимо одне на одне. Сунемо зайчика цього.
Ви чекайте, поки висохне голова, щоб не деформувати мордочку, бо теж буває, що вона деформується. Але я справити зможу, а вам може буде важко. Отак, бачите, ми ставимо збоку вже. Збоку ми набиваємо її дубку. Робимо дубку. І так само з другої сторони. Беру я так, от вату на одну набиваю такою кількістю.
Бажаннями. Вони збуваються.
Так.
А у цьому випадку ще й вбивають.
І ми беремо, намащуємо.
Вже народились і спали ночами. Бро, батьківство зробило тебе занудою. Якби я загадував,
Так, і з другої сторони ми теж ставимо.
кожну ніч нова гаряча
Я хочу промастити, бо бачу, там слабо промащене, щоб все трималося. Добре промащуйте, щоб воно все потім трималося.
І отримати купу нагород.
Ну, бо бачите, коли воно отак от складено, от подвійне, і воно отак слабо тримається. Нічого, я отак замастила і поставила.
Детективи робили свою роботу.
Пальчиками прогладили, прогнали воздух, щоб вигнули, воздуху не було. Так, нам ще треба попу зробити. Попа мусить бути гарна у нас. Дівчинка ж ні. Мама попа мусить бути гарна.
Він забере і зникне назавжди.
Хоч там у нас під платтям, ми все одно робимо форму попи. Немає різниці. Якщо ви навчитеся робити форму кролика зразу, ви будете потім любого вміти робити кролика. Любого. Просто без так буде любий. Так, ну тут такий животик. Тут я промощу, буде ходить.
І ви ніколи не зрозумієте, наскільки я сильна союзниця.
От такого ми зробили. Тепер ми беремо, набиваю я трошки животика. Ну, отак.
Інформатор шепнув, що Ларс, можливо,
Отак, животика. Але хочу промастити.
його смерть колишньому.
Промашуйте добре, щоб все трималося.
Історія про вкрадені артефакти.
А так як ця вата, я чую, що вона щільна, ну, вона хоче багато
І я хочу допомогти розслідуванні.
клейстера.
Журналіста це підхопить і прощавай ексклюзив.
Ну, смішно виглядає зараз, бо ножки тоненькі, тому смішненько виглядає. Коли ножки вже будуть у вас грубі трошки, тоді воно буде теж гарно вам виглядати. Будуть ножки так, як мають бути, такі.
Так, ми все робимо так, промащуємо все.
Але я знаю, який псевдонім
Я зробила там коротше, на годину, не знаю, якісь там годину, але не хочу довго відео робити, тому що відео нудно дивитися. Сама це знаю. Але вам би краще б висохла личко і тоді робити попу, бо не деформувалися там. Так, тут у нас має вона таку талію, тут немає. Тут треба нам таку талію теж зробити.
Яку жінку?
Біляву жінку, яка щойно.
Так.
Як вона пройшла повз тебе? Так, Кет, адміністраторка підтвердила, що Аль-Ладін зняв номер цього ранку, ми йдемо туди.
Добавляю, щоб в мене була така от талія. Ну, тут тримаю пальці, він мокрий, тому мені згинає.
Відійди від вікна. Зараз. Добре, добре. Стань на коліна. Легше, хлопче.
Так, а тепер ножки. Ножки так само, дивіться, ножки намочіть, щоб воно трималося.
Вона прийде по мене. Джини — це зло. І бажання приносить самі страждання.
Так, беремо ножки ще. Там пістолет мішає. Ножки. Отак беремо кусочок ножки, вати, то есть <laughs> ножки. Вибачаюсь. Бачите, яка вона вже виходить. І ми додаємо гарно, ми тут промокуємо. І ми таким кусочком гарненьким от беремо і додаємо. І зразу ми ставимо її таку основу, якби вона мала висихати. Обов'язково. В ту, яку вона буде висихати, не інакше.
Бо він знайшов гробницю царя Соломона, а ви використали свої навички бурильника, щоб її відкопати. Ні, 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 все було не так. Нам були потрібні гроші, щоб нормально все зробити. І Ларс знайшов одного.
Так.
Пропонував по 250 тисяч кожному, щоб відкопати.
Так, я прогладжу, виганяю воздух, обов'язково. Я всюди виганяю воздух, де, ну, там на бровах, це причепилося нічого. А на бровах то я не виганяю, якщо бровки там такі є бровки, ну, ми робили, то там я не виганяю воздухом, тому що, ну, наоборот, має бути пах'ял. Але, розумієте, ви даєте шкурочку, ви всередині так якби цей, а зверху шкурочку вона буде тверда, тому що ви промастили клістером і вона буде трималася. Так що воно буде у вас тверденьке.
Доки моє життя не почало розвалюватися.
Так.
Я застав свою дівчину в ліжку з сусідом, потім поїхав до мами. І вона випадково викинула торбу, де було 250 тисяч. Розумієте?
І коли я подумав, що гірше не буває, я дізнаюся, що Ларса знайшли без голови. А тепер цей лихий джин прийде по мене, я знаю.
Набивається вата.
Повернути вас на землю. Так, ми знаємо.
І це та, що набивається на руки вата, я її ніколи не викидую. Я її на бік собираю і потім додаю до сніговиків, скручую, тому що вона всюди вам піде.
Переправляє вантажі, і Ларс
Кажу, там якась нитка, бачите, чорна ваті. Бачите самі. Не знаю, що тут за така вата, але якась вата. Ну, як щільність вати, в неї хороша.
Хтось із команди знайшов
Але по якості
вашу можливість заробити.
вона не дуже.
Ти вимагав
Ну, мені не подобається. Але щільність в неї така добра тримає, тому що, наприклад, треба одежу, щоб вона тримала і була, ну, суцільним, щоб не рвалася, там, зробити, будемо говорили, якесь плаття, чи ще, чи плащ, чи шубку, і вона не буде вам рвалася, хустину.
Знайшли усе.
Ну, переважно я з такого не роблю плаття, якщо там залежно яке плаття. Переважно ми будемо робили картон, і я картон вас навчу, як картон робити.
До якої інформації він коли він уже мав артефакти?
Так,
Народ, є натяки на фінансиста?
Ні, той, хто платив Ларсу та Гавіану, замітав сліди.
дивимося. Нам ще треба вати.
А значить,
Вати, вати, вати. Вати багато йде.
Ларса, то мав мотиви для вбивства.
Вати дуже багато йде.
Добре, я візьму список усіх шпигунів і перечень
Так, ну як? Ну, не, ну цілий то і не йде на зайчика, там на пару <laughs> зайчиків піде, але ні. Повірте, оце дуже приємно робити. Вона м'ягенька. Ну, і мені, розумієте, я коли оце роблю іграшку, я чую, заспокоюся. Так, знаєте, ну, я не знаю, мені дуже подобається. Надіюся, що вам подобається творити таку красу.
Або вона може і штовхати нас на
Це дуже добре. Так.
Двічі вона просто пропала.
Угу.
Просто пропала.
Ми робимо.
Касл?
З'являється і зникає за бажанням. Обманює і допомагає. Ця таємнича блондинка Джин Ларсен. І зараз вона ходить світом і чекає на нового хазяїна. Я її бачу.
Ну все, я це припиню.
Ні, вона мені підказує вихід. Вона хоче, щоб я знайшов Ларса. Думаю, вона хоче, щоб я став її хазяїном.
Коли побачиш її наступного разу, подзвони мені, я її допитаю.
Треба скласти список бажань. Їх так багато. Я вибрати тільки три.
Кумедно, у мене одне.
Яке?
Щоб мій коханий перестав базікати про підкорені ділянки.
І розповів, як затягнув дружину в ліжко.
Ну, для цього джин не потрібен, я і сам його виконав.
Так, ватну. Знову ми змакуємо, ми робимо ножку, додаємо. Ви знаєте, стегно грубше, коліно чуть-чуть і низ капельку. Так як є гомілки капельку, гомілки не мають бути багато, стегна багато. Стегна багато. Приліпає, слухайте, та вата до рук, бо в мене руки з клейстером всі. Вона дуже вже приліпає до мене. Отак. І ще тут додаю. Я думаю, вам видно. Надіюсь. Отак беремо кусочок вати, туди додаємо і дивлюся я. Дивлюся на неї. Вже, бачите, вже вона у нас формується. Так, це одну ножку ми робимо. Другу ножку ви вже самі зробите. Додаємо ще, бо в мене отут хоче. Ще треба ножку додати. Так. У мене пензлик робочий, бачите, вже пальцями, як то люди у них тут ні, в мене за то, що я роблю, і моментально забивається вата. Так, якщо колінко, то так буде. Підсуваємо і дивимося, так? Отак, отак вона буде сидіти у нас. О. Ну, я думаю, вже так якби хватить одну ножку. Так, тут ми не зробили ножку, так? Зараз ми там зробимо ножку. Дивіться, беремо отак. Одне на одну знов ми додаємо одне до одного. Ще беремо. Я вам скажу, скільки плюс-мінус сантиметрів, ще не. Так, ще додаємо. Якщо ви робите тим розміром, що як моя ігрушка, 18 сантиметрів. Хтось може робити більше, то більше, значить, треба ножка, щоб була. Хтось робить менше, значить, була менша ножка. Так, отак я змакую, змащую, хай змастити. Гарно тут змастити ножку. І ми от таким кінчиком, ми її не збільшуємо ножку, ми просто робимо її отут більше, якщо вам може видно, не знаю, видно чи не видно, отак покажу. Видно вам? Видно. Надіюсь, що видно. От ми збільшуємо отут об'єм, не збільшуємо ножку, а просто об'єм збільшуємо ножки, щоб вона була отут як пальчики, ніби пухлі. Потім ми виділимо пальчики, і вона вам от як має пальчики випухлі, бачите, така цей ножка.
Потім ми беремо отак, ще трошечки додаємо, ще беремо трошки. Я там забула, ну, десь так 5 мм товщини. Було вам сказати, скільки міліметр. Так, тут десь міліметрів півтора, більше немає. Отак. Де грубше півтора, де тоньше, то до п'ятки. Так. До згину. Грубшим до пальчиків. Так. Беремо, беру я. Так. Придавлюю там, гарно розправляю. І загинаю. І дивіться, беру кусочок ватки. І це ми все з'єднуємо. Ми вже вам казали в першому там відео, що це все я з'єднюю. Так. Оце все я з'єднюю. Я думаю, сьогодні видно вам. Світло не включала, вам мені щось видно це. Не знаю, видно вам чи ні. Чи не затемно. Може включити, може вам затемно, зараз включу. Так, де мене? Подивлюся. О! Так, бачите, от у нас вже є ніжка зроблена, і ми вже зробили її. Все. Тут ми чуть-чуть додамо ватки. Так. Чуть-чуть ми додаємо. Так, закручую я ватку. Так, закручую, все закрутила. А дивимося, тепер в мене, дивіться, я не буду на ложку ложити. Отут, бачите, нитки. Оце все я зараз добавлю, щоб це все не було видно. Ми просто беремо, прикриваємо. Зараз я покажу. Так само беремо кусок вати. От кусочок вати. Ми промащуємо її. Так. Промащуємо гарненько. Сьогодні на дворі ніби не похмурно, не знаю. Але якась така погода, знаєте, то жара, то холодно після цього. Люди дуже часто хворіють, тиски, голови болять, крутяться.
Ніби одним добре, бо менше за газ, світло люди платять, другим погано те, що для здоров'я вона не є добре, для землі теж не добре, що жарко, тепло. Так, дивіться, отак ми от поставили. І так, як ніби таке, як фактично майже все з'єднали. Цей кусочок задовгий. Беру. Ну, так як все майже і з'єднали.
Яскравість кольору. Вигадайте Ваніш Екстретчин до кожного прання. Ваніш продовжує життя улюблених речей.
Отак. Так, вата сюди кусочок той. Так, тепер дивимося, в нас тут є от п'ятка і під низом теж. Так само беремо кусочок, от. Отак ми ставимо на п'ятку. Зараз ми зробимо. І ми все це промащуємо. Так. І ставимо.
Через стрес болить живіт?
Ставимо і загинаємо це все догори. Все.
Рішуче від
Загнули, п'ятка є. Пальчики потім проробимо. Так, кусочок вати зачіпається. Так, і все ми оце зробили. Беру я і гарно прогладжую, продивляюся навіть пальчиками. Там мені просто треба завкруглити, щоб було завкруглено, так само ви собі не закругліть. Дивіться, є зразу, якщо маєте доц, тако, бачите, тут видно і виїмку. Зразу робимо доц маєте. І доц ми беремо десь трошки грубше міліметром. Десь доц міліметрів має, зараз вам скажу. У мене лінійки всяких 5 міліметрів. Ну, тут має, бачите, 5 міліметрів. То завеликий, 5 міліметрів доц. Доц на 5 міліметрів таким розміром, якщо ігрушка така сама в мене виходить, як в мене, 18 см у вас, то тоді ми беремо той доц 5 мм і продавлюємо п'ятку. Просто продавлюємо п'ятку, щоб була подушечка п'ятку. Тут будемо зараз брати більше доц. Так, тут треба поправити. Ми тримаємо за ту ножку, і вона деформується, бо вона волога, мокра і деформується.
Так. І беремо доц трошки більший, ніж той. Трошки. Доц беремо 10, так? Меншого немає у мене, напевно, вже. А, є менше. О, вибачте, є менше. 7 сантиметрів. Бачите, 7 сантиметрів, міліметрів, не сантиметрів, я неправильно сказала, вибачте. І продавлюємо де пальчики. Так прокручуємо, бо в мене там відходить, значить, бо воно там вологості сильно немає. А я отак беру, макаю, знаєте, в клістер, і отак ми продавлюємо все. Ну, потім ми вставляємо такі подушечки, будемо тут ставили, будемо робили з подушечками, правильно, зайчика, так як з подушечками він має бути. Це у мене з'їхало. О, що не було рівно, дивіться, однаково. Ну, значить, більше. Тоді той має 11 міліметрів. Ух ти. Чи ходить? 11. О. 11 міліметрів. Все. Тут ми гарно проробляємо, тому що п'ятку, що ми не доформували, ми брали. Другу ногу ви вже зробите самі. Ну, така сама, просто робите другу. І вигинаєте її, ставите, би вона у вас висихала от в такому положенні, вже собі вигнете. Руки вам ще не цей, бо руки ми ще робити не будемо. А от ножку і попу вже ставите в такій формі, щоб вона вам висихала. Все, до побачення. Зустрінемося другим разом, побачимо. Зробите, у вас все висохне і будемо далі робити. Па-па!